Оце я продуктивний. А, коротше, безкоштовні скіни тут видають ще за перегляд на твічі, тому я зараз вам покажу і розкажу, що треба робити. Коротенько, супер швидко, максимально швидко.
Channel the true power of the Mastermind by using the Syndicate's Demise
Перший тиждень на твічі ви можете дивитись будь-який канал, який стрімить poe, в тому числі мій, тому приходьте, вас запрошую. Е, перший тиждень просто буквально пару, пару годин подивитись, ви отримаєте такий finisher ефект, коли вбиваєте унік моба. А друга, другий скін, який ви отримаєте, це Rose Charge Effect.
turns your charges into pristine roses, with a different colored rose for your endurance, frenzy, and power charges.
Ендюрки, френзіки і паверчарджі тепер у вас у вигляді роз. Я не знаю, мені прям супер сподобалось особисто. Прям кайф теж. Але це на другий тиждень. Коротше, тиждень пройде ліги, другий тиждень теж там парочку годин подивитись мій стрім і отримаєте цю штуку. І найголовніше, найголовніше, звісно ж, а, охуєнний портал. Ось такий. Подивіться на це. Подивіться на це.
Dive through the Atlas's memory threads with the Originator's Portal. Burnished with gold and pulsating with memory threads, this portal effect is a great choice to bring with you on your journey through the updated endgame for Secrets of the Atlas. You can earn the Syndicate's Demise unique finisher effect.
Здається, портал прям супер кайфовий, ні?
To earn the Originator's Portal, just purchase two subscriptions of
Не, мені особисто дуже подобається. Як його отримати? А, як отримати цю, цей прекрасний портальчик? Ви маєте подарувати дві сапки на каналі, який стрімить poe. Наприклад, мій канал, знову ж таки. Угу. Тому запрошую вас. Ось, власне кажучи, посилання буде в описі. Все, що вам треба, це, починаючи з ліги, ви можете зайти на мій канал і подарувати дві, зробити дві подарункові сапки. До речі, що найцікавіше, прямо зараз тут знижка ще два дні, навіть майже два з половиною дні йде знижка на подарункові сапки, тому якраз не, скажімо так, не, не, не проїбати час, коротше. <laughs> А, як, як зробити подарункові сапки? Ви просто заходите на мій канал, клікаєте ось сюди, а, клікаєте ось тут Gift One Sub і можете подарувати сапку і ще одну сапку. Знижка, до речі, здається, від п'яти сапок, да. Ну, але п'ять, п'ять дарувати не обов'язково. Ви можете подарувати раз сабочку і два сабочку. Або можете собі купити і подарувати. Начебто це так теж працює, тому що в poe два така ж сама штука була, коли був реліз. Um, ось. І останнє, що я вам хочу показати, це, власне кажучи, Secrets of the Atlas Challenge. Челенджі. Що дають за челенджі?
Я просто одразу в самий кінець прогортаю і покажу вам. А, отакий сетік. Такий сетік.
Darkness
А, не знаю, дуже класний. От супер вайби Dark Souls якогось, я не знаю, мені прям дуже подобається таке. Е, і друга варіація це ось прям з, зі свічінням.
of the Atlas with this
Теж дуже приємне червоно-фіолетове таке свічіння.
Battle-hardened armor set. This armor set is entirely cosmetic and does not affect your character's
Не знаю. Мені здається, мені здається, в цьому році прям в цій лізі прям кайфові, кайфові сетики зробили. Ну і, звісно ж, це виглядає як з poe два асети, дуже якісна, дуже така poe два, poe два вайбить, коротше. Все, а, посилання в описі. Дякую.